Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Разом в Ісусі. Римлян 12:5. Так багато нас є одне тіло в Христі, а зосібна ми один одному члени. Більшість із 300 мешканців містечка Вітєра, штат Аляска, живуть в одному багатоквартирному комплексі. І саме тому Вітєр називають містом під одним дахом. Емі, колишня мешканка, розповідає: «Мені не доводилося навіть виходити за межі будинку. Продуктовий магазин, нотаріус, школа і пошта знаходилися на першому поверсі. Спустився на ліфті, і ти вже там. Через те, що життя там було надзвичайно комфортним, я вважала, що мені більше ніхто не потрібний, ділиться Емі. Але мешканці міста такі привітні, вони піклуються один про одного. І я зрозуміла, що я потрібна їм, а вони мені. Нам також іноді хочеться уникати спілкування з іншими людьми. Натомість у Святому Письмі сказано, що християни повинні мати здоровий баланс усамітнення та спілкування з іншими віруючими. Апостол Павло порівнює церкву з людським тілом. Подібно до того, як кожен орган тіла виконує певну функцію, так і кожен віруючий має свою роль. Як окрема частина тіла не може існувати автономно, так і віруючий не може жити життям віри в ізоляції. Лише в громаді ми використовуємо наші дари і зростаємо, уподібнюючись до Ісуса. Ми потребуємо один одного, наша спільність у Христі. Дбаючи один про одного, ми можемо розвивати глибші стосунки з Богом і показувати іншим Його любов. Як громада в Ісусі Христі допомогла вам у вашому ходінні з Богом? Як підбадьорювали вас інші віруючі? Помолимось. Дорогий Боже, дякую за моїх братів та сестер. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».